У клубі Тобол, Казахстан. Ну і, в принципі, в попередньому матчі Анкара взагалі зіграв без нападників. Сьогодні поставив Бугайова. Ярмоленко, хороша передача. Селезньов, удар по воротах і Намашко рятує. Фланг на В'ячеслава Шевчука. Шевчук вперед на Романа Зозулю. Єпоряну. Єпоряну перший на м'ячі, але Ярмоленко. Удар Ярмоленка по воротах і знову Намашко на місці. На 23-й хвилині, що збірна Молдови все ж таки вдалося відтиснити гру від власних воріт. Можливо, зараз щось вийде небезпечне. Ярмоленко. Це може бути небезпечний епізод. Удар Намашко рятує. А ось Роман Зозуля, він набігає. Ось зараз довга передача на Романа Зозулю. Вона проходить. Встигає до м'яча Роман Зозуля. Йому допомагає Олег Гусєв. Він поруч із ним. У штрафному майданчику є вже допомога також. Удар буде, удар є по воротах і промахується з вигідної позиції Андрій Ярмоленко. Хто ж буде виконувати цей удар? Гусєв, удар по воротах, м'яч пролітає повз стійку воріт. І таке враження, що чіпляє навіть його Намашко.
Намашко зачепив, і від стінки був рикошет. Прекрасний удар Олега Гусєва. Стінка з рикошет Лапйовим у першому таймі. От поки що активніше розпочинають українці. Селезньов проривається. Зозуля! Зозуля падає! Селезньов! Порожні ворота! Гол! Ні! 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 Немає голу! Ні! Положення поза грою. У Романа Зозулі, я так розумію, було. Якби він м'яча не чіпав, якби він не чіпав, можна було продовжувати.
Так, у цій ситуації, знаєш, я ось спостерігав збоку за цим моментом. У Селезньова зараз немає офсайду, у Зозулі є. І якби зараз Зозуля не чіпав цю передачу, Селезньов виходив віч-навіч.
Це 30, трохи більше 30 хвилин. Ярмоленко на Зозулю. Ох, який пас! Селезньов 1-0! 1-0! Андрій Ярмоленко забиває. Я перепрошую, я знову переплутав їхні помаранчеві бутси.
Знову ж таки, Андрій Ярмоленко, вітаємо вас, друзі, з цим дуже потрібним, вкрай потрібним м'ячем. І ви чуєте, як реагує стадіон Чорноморець. Андрій Ярмоленко вітається з партнерами. Підбіг він до лави запасних і засмучене обличчя Іона Караса. Вкрай, вкрай потрібний м'яч забивають українці. В принципі, це сталося тоді, коли це було, я думаю, найпотрібніше. І хороша скидка. Це Олег Гусєв, здається. Ні, Роман Зозуля віддав передачу на Андрія Ярмоленка.
Ну і варто було лише зіграти нестандартно. Євгенові Селезньову і Ярмоленку помінялися місцями. І ось він результат. І ось уже Селезньов іде з поля не просто так. А він є співавтором цього. Ну, поразка повна.
Гусєв, його подача від кутового прапорця. Хачеріді 2-0. Гол!
Євген Хачеріді! Ось це так забіг! Від воріт до центральної лінії, а там уже купа мала! 2-0 на користь збірної України. Пам'ятаєш, Романе, у першому таймі я говорив, що Євген Хачеріді то активніше має зіграти. І ось він зіграв. Кутовий приносить результат збірної України.
Ну, знову ж таки, ми говорили про те, що Євген Хачеріді завжди йде допомагати партнерам під час розіграшу чи подач від кутового прапорця, так і в київському «Динамо», так і в збірній. Ну і зараз залишили його одного, і він спокійно ударом від землі м'яч вганяє у сітку воріт. Там ще й, до речі, допоміг йому Анатолій Дорош. Здається, був невеличкий рикошет.
Заміна спрацювала. Заміна збірної Молдови зараз трошки допомогла українській. Тимощук віддає Безусу. І ось удар повз ворота від Романа Безуса. Хачеріді, ох, нічого собі, Євген.
Треба Євгенові повертатися назад в його зону. Йде передача. Дорош один, Суворов. Суворов, буде удар по воротах. І що? Рахунок стає 2-1. Забиває Олександр Суворов. А це якраз позиція, куди пішов Євген Хачеріді.
Молдови, кому небезпечно пробивати лівою ногою, так підкручуючи у дальній кут. А щодо Хачеріді, ну можливо так, було достатньо футболістів у нас позаду, але те, що похід Хачеріді в атаку призвів до певного непорозуміння, це факт. А Гусєв з м'ячем біля штрафного б'є. Гусєв в дальній кут! Ой-ой-ой! Ледь не зайшов м'яч в ворота. Олег Гусєв посміхається. А що? А що? Від воріт показує рефері. Намашко потягнув цей м'яч.
Це сейф. Гол.